З нашої зустрічі. Бо справді час Різдва – це є особливий час. Бо разом з вами ми маємо можливість співати разом колядки, а колядка – це є молитва, яка прославляє народження Ісуса. Тому і сьогодні колядуємо на славу народження Спасителя.
Ой, ти, ясна зірко, зіронько різдвяна, ми на тебе ждемо, ми на тебе ждемо від самого рана, ми на тебе ждемо, ми на тебе ждемо від самого рана, ти нам все голосиш радісну новину, що Марія Діва, що Марія Діва породила сина, що Марія Діва, що Марія Діва породила сина.
Будеш світити і на Україні, чи будеш світити, чи будеш світити і на Україні.
Щиро дякую. І справді засяяла та яскрава різдвяна зірочка на небі над Україною. Зірка, яка оберігає наших військових, оберігає нашу рідну землю Україну. І сьогодні, як і кожного дня, я хочу, щоб ми зараз щиро подякували тим, хто тримає це небо над Україною, нашим військовослужбовцям, нашим найкращим Збройним силам України. Оплески гучніші, дорогі мої українці! Дякуємо вам, дорогі наші! Бо справді ми ніколи не зможемо висловити тієї вдячності, любові і шани, яку ми маємо до наших захисників. Але ми щиро дякуємо вам і низький доземний уклін. Ми щиро віримо в те, що новонароджений Ісус береже нашу землю. Віримо в те, що Він зовсім скоро допоможе нам перемогти в цій страшній війні. І зовсім скоро ми почуємо слова «Ми перемогли». Дай нам цього, Господи! Слава Тобі! І сьогодні всі колядки, все, що є, звучить на славу нашого Господа.